Так, друзі, ще одне виконане замовлення. Трактор Скаут ікс ті двісті сорок чотири ми доставили замовнику ось такий гараж. Зараз буде заїжджати він в гараж. Ось. Проводимо якраз ввідний інструктаж, розповідаємо, показуємо, сподіваємося, що все буде нормально. Тракторець зараз буде проходити обкатку і потихеньку-потихеньку буде вводитись в експлуатацію. Ось такий красунчик. Гарний, класний апарат. Рекомендуємо. Хто шукає компактного невеличкого тракторця, саме те, що вам потрібно.